Я всіх вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні, як звичайно, у нас огляд дуже чудового, дуже гарного будинку, а саме головне, дуже дешевого, який знаходиться в селі Краснянка, це Тиврівський район, Вінницька область. Дуже гарна, тиха область. Площа будинку сто квадратних метрів. Вона складається з трьох просторих кімнат та кухні. Має дві твердопаливні печі, з яких може використовуватися для приготування їжі. Тобто блекаути вам вообще не страшні. Будинок знаходиться на ділянці двадцять п'ять соток і має додаткових тридцять п'ять соток для ведення сільськогосподарських робіт. На ділянці є два сараї для утримування худоби, літня кухня з твердопаливною піччю для приготування їжі, комора з погрібом. Плюс поруч знаходиться магазин, сільська рада, відділення пошти, залізнична станція Краснівка, що відноситься до південно-західної залізниці і знаходиться буквально в двох з половиною кілометрах від села. Електропоїзди до станції Вінниця через Жмеринку курсують щоденно. Я хочу вам нагадати, сто квадратів, чотири кімнати, двадцять п'ять соток участок плюс тридцять п'ять соток іде в подарок. Знаходиться він в селі Краснянка, Вінницька область. Ціна його всього-навсього дві з половиною тисячі доларів в такому чудовому і гарному місці. Кому буде цікаво, обов'язково заходьте в опис до цього відео, там буде посилання на телеграм-канал. Переходите туди, там контакти власника, зв'язуєтесь напряму, домовляєтесь, купуєте і проживаєте. Це шикарний варіант, просто шикарний, який заїхав і живий. Всього-навсього дві з половиною тисячі доларів власниця віддає цей будинок, повністю переоформлення і так далі. Тому, кому цікаво, підписуйтесь на цей YouTube канал і обов'язково на Telegram, тому що там оголошення виходять набагато раніше, чим відеоогляди на YouTube. Всім дякую за перегляд, гарних вам покупок, до побачення.